Уже 2 роки поспіль День молоді в Україні відзначають 12 серпня. З цієї нагоди Коломийська міська рада відзначила активну молодь громади.
Вклад молоді в розвиток нашої громади важко переоцінити, бо навіть їхні здобутки, ці, що молодіжний лідер, так, у нас були сильні кандидати, такі як Соломія, як Михайло, вони затягнули в наше місто інвестиції, завдяки яким у нас з'явився шелтер на 6 мільйонів. Це дуже велике досягнення. І саме така амбітна молодь рухає нашу громаду, вона є таким мотиватором, рушієм, і інколи владу так штурхає: давайте, давайте, допомагайте нам в реалізації наших планів.
Щодо визначення молодіжного лідера міста над Прутом, то тут в інтернеті проводилося голосування. На перемогу сподівалися 14 юнаків та юнок. Переможцем став діючий голова молодіжної ради Олег Вишиванюк.
Я думаю, що сьогоднішня нагорода, вона цілком заслужена за той пласт роботи, який ми зробили. Але в першу чергу це нагорода не моя, а нагорода всіх тих людей, з якими я працював. Це і команда фонду, і команда молодіжної ради, і всі інші люди, які долучалися до наших ініціатив. І я передовсім вдячний їм за те, що ми стільки зробили. Я впевнений, що стільки ще зробимо пізніше.
Секретар міської ради Андрій Куничак, який, до слова, нещодавно повернувся із фронту, переконаний, що саме за активною молоддю надія на світле майбутнє.
Ти подивишся на молодих наших людей, і в яких горять очі, робити наше місто та нашу країну ще краще. Бо у нас часто запитують, за що ви там воювали, чи воюєте. Це саме за вас ми воювали, за наше майбутнє, за вашу цю енергію штовхати нашу громаду та країну в розвитку. І єдине, чого хочу вам побажати, це не зупинятись, мати ваші мрії, йти до них, не зупинятись ні перед чим. І навіть коли ви до неї дійдете, там, можливо, ви в ній розчаруєтеся, але все рівно ви доб'єтесь цієї мрії, цієї цілі.
Загалом грамотами міського голови та профільних відділів і управлінь нагородили кілька десятків представників активної молоді громади. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».